Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з лялькою Наталкою. Це лялька Наталка. Подивіться, яка вона гарна. Тільки вона трошечки сумна, тому що її подружка запросила на день народження, а в неї немає гарної сукні. В її подружок, яких також запросили на день народження, є гарні сукні, а у Наталки немає. Малята, давайте не дамо Наталоці сумувати. Прикрасимо її сукню, щоб вона могла теж піти на день народження. Спочатку давайте розглянемо, які бувають сукні. Сукні бувають різних кольорів. Сукні прикрашають стрічками, бантами, смужками. Сукні бувають святкові, як у принцес. Тож давайте, малята, почнемо прикрашати сукню для нашої ляльки. Для цього нам знадобиться шаблон сукні, який зробити допоможуть вам батьки. Колір вашого шаблону, тобто сукні, виберіть собі самі. Я вибрала жовтий. Також вам знадобиться фарба синього кольору та серветка. Малювати ми сьогодні будемо пальчиком. Спочатку занурюємо пальчик в фарбу та починаємо ставити відбитки на нашій сукні. Ось така гарна сукня у мене вийшла. Побачивши її, Наталка дуже зраділа та побігла одягатися на день народження. Пропоную вам прикрасити сукню для ляльки та надіслати свої фото. До побачення!